Так, ні, можна без пояснення.
Я, я обожнюю ці рубрики.
Ну, звісно, звісно. Любиш е, зранку прокидатись?
Так.
Е, Вмієш кайфувати від життя?
Так.
Е, Боїшся загубити популярність?
Ні.
У тебе є тату?
Я збрехала.
<laughs> У тебе є тату?
Є.
Е, Була таємно закохана в хлопця подруги?
Ні.
Хотіла б зробити корекцію грудей.
Ні.
Е, Виходила на сцену без нижньої білизни.
Ні.
Тобі подобається, як чоловік Тарас Цимбалюк?
Ні.
У тебе були стос...
Блін, Тарас подобається! Ні, без очка.
У, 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 те... у тебе були стосунки з хлопцем, який старше е, від тебе більше, ніж на п'ятнадцять років?
Були.
Е, ти вже виплатила кредит за будинок?
Ні.
За останній місяць ковирялася в носі?
Так.
Ховала від дітей те, що хотіла з'їсти сама?
Так.
Любиш танцювати стриптиз для чоловіка?
Обожнюю.
Тебе бісить, коли тебе досі називають Аліса Тарабарова?
Хто це?
Е, імітувала оргазм?
Це моя професія.
Знаєш тих, хто потрапив в шоу-бізнес через ліжко?
Знаю.
Назвеш імена?
Ні.
У тебе є вставні зуби?
Ні.
Макс Барських сексуаль...
А, чекай, є.
Макс Барських сексуальніше, ніж Володимир Дантес.
Вони разом крашики просто.
Ти пліткарка?
Ні.
У тебе була зіркова хвороба?
Ні.
Цілувала... <laughs> Ха-ха! Цілувалась по-дорослому з дівчиною.
Так.
Е, таких випадків було більше п'яти.
Ні.
Влаштовувала скандал за останній місяць.
Так.
Облизуєш пальці ї... після їжі, а чужі.
Обожнюю. Ні.
Тебе зв'язували в ліжку.
Ні.
Тобі комфортно відповідати на цей бліц?
Ні.